Автотранспортне підприємство КАТП 1728 розпочало збір відпрацьованих шин для їх подальшої утилізації. Вживану гуму водії можуть здати на території підприємства або звернутися у транспортний відділ, щоб її забрали працівники.
Ну, мета ключова в тому, що у нас в місті багато шин з'являється на сміттєвих майданчиках і так далі. І, можливо, частина людей думає, що ці шини можна захоронити на полігоні, але, на жаль, і на щастя, що їх потрібно утилізовувати. Не всі про це знають і порой викидають їх як просте сміття. На цей рік ми заключили договір з департаментом благоустрою інфраструктури на збір і утилізацію цих шин на 99 тисяч гривень.
Відпрацьовану гуму планують відправити до Києва, де її утилізують відповідно до санітарних вимог. Сергій Марчук каже, зараз на території підприємства уже зібрали достатню кількість шин, аби відправити на переробку першу фуру.
Ми заключили договір з підприємством, яке перероблює автомобільну гуму на гумову крихту, яка використовується в подальшому для спортивних майданчиків, велодоріжок там і так далі. Збір шин, скажімо так, у нас на території підприємства можна приїхати здати шини, а також можна зізвонитися, і ми можемо самостійно заїхати забрати, тобто там додаткова плата за доставку, і можна заїхати в залежності, якщо це від кількості тих шин. Тобто до нас вже от зараз звертались підприємства, які хочуть, щоб ми приїхали, забрали.
Працівник одного із шиномонтажних підприємств у Рівному Олександр каже, утилізацією вживаної гуми не займались і не знають, як це робити правильно.
Забирають назад клієнти свої колеса. Раніше збирали, а зараз клієнтам віддаємо назад. Це все хорошо, що КАТП буде займатися. По місту валятися не будуть колеса. Буде чисте місто.
Начальник міського департаменту інфраструктури і благоустрою Руслан Гудима у телефонній розмові Суспільному пояснив, що частина грошей, виділених з міського бюджету, піде на прибирання вживаної гуми з місць, де раніше були блокпости.
Як наслідок того, що відбулася російська агресія і місто готувалося до оборони, тобто були вони застосовані на блокпостах. Ну і коли вже відповідно до розпорядження військової адміністрації блокпости були визначені, які залишаються, які потрібно демонтувати, утворилися великі залишки відпрацьованих шин. Ну і для того, щоб їх прибрати, щоб місто привести в охайний стан, треба їх прибрати, утилізувати, а дана послуга є платна утилізація шин.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.